Пленарне засідання депутатів міської ради було тривалим, плідним та активним. Серед найважливіших рішень – присвоєння звання «Почесний громадянин міста Славути» загиблим захисникам України Ростиславу Ніколайчуку, Миколі Борейко, Руслану Цепіню, Олександру Полончуку, Миколі Квітці, Олександру Зінчуку, Андрію Тимощуку, Віталію Гриценюку, Сергію Цехміструку. Після тривалих обговорень з другої спроби депутати затвердили структуру та чисельність апарату виконкому, позиції якої знайшли відображення у положенні про управління соцзахисту населення, що проголосовано наступним. Набрала більшість голосів програма висвітлення діяльності міської ради, її виконавчих органів, посадових осіб. Зміни до програми сприяння залученню інвестицій депутати не підтримали. Інші програми енергоефективності, підтримки О С Б Б, пожежної безпеки, піклування, підтримки громадських організацій та волонтерських ініціатив були проголосовані. Схвалили депутати звіт про виконання бюджету за півріччя та зміни до міського кошторису. Заслухали інформацію та поставили ряд гострих запитань керівникам правоохоронних органів, прокуратури та поліції, які доповідали про стан боротьби зі злочинністю. Питання передачі матеріальних цінностей, приватизації об'єкта комунальної власності, створення аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації були наступними в обговоренні та прийнятті рішень. Земельні питання, що завжди потребують ретельного попереднього опрацювання, на сесії проходили також із обговореннями. В цілому пленарне засідання пройшло у конструктивному дусі.